А Віталік сьогодні ходив до Марго. Тільки встала, зразу ваші сплетні. І коли це він успів? Мені все одно, хто така Марго, я її не знаю. Віталіка цілий год не було. Він був з Віктором. То, що він пішов до Марго, це на нього не схоже. Знаєте, є такі мужчини, що так тобі нерви натріпають, що все погане забувається. Такі баклажани вкусні зробила. Мариновані. Ось перчик. Хазяйка. У мене табуни тих женихов. Табуни. Марго мені завідує. З Віктором ми переписуємося.